Ми спостерігаємо поліпшення якості проб морської води за санітарно-мікробіологічними показниками та санітарно-хімічними показниками, але ця тенденція поліпшення має короткостроковий характер і змінюється в залежності від погодних умов. Так, ми бачили, на цьому тижні ми спостерігали з вами шторм, і завдяки цьому з морського дна було піднятий осад, і ми зразу побачили збільшення позитивних проб по мікробіологічним показникам. Так, позитивні проби були з проб морської води в Крижанівці, і позитивні проби були дважди за цю неділю з морської води в місто Чорноморськ. На прошлій неділі було відео з морського дна, де вони показували, як наше морське дно, морське узбережжя забруднення біологічними остатками, там і це, які пов'язані з руйнуванням Каховської ГЕС, там і очерет, там і якісь плівка, і остатки деревини, і все це в більшій частині знаходиться за межами молу. І коли відбувається шторм, оцей біологічний осад, він підіймається, і ми тоді бачимо і збільшення мікробіологічних показників, які перевищають норму. Тому поки це з часом ми з вами бачимо, що показники ці зменшуються, але все одно вони перевищують цю норму.